Навсього тисяча триста п'ятдесят гривень коштує упаковка георешітки. Це два з половиною квадрата. Одна секція, розмір шістдесят на сорок, в упаковці їх десять штук іде. Тобто ми її як розкладемо, застелимо на землю, на поверхню, у нас буде два з половиною квадратних метра. Інноваційний продукт георешітка. Тобто земля під георешіткою біологічно активна, живе своє життя. Тобто це екопродукт. Це те саме, що у вас було б якесь поле, город, да, там, де травичка росла, якісь черв'ячки повзали, жучки повзали. Те саме відбувається з землею під георешіткою, якщо ви застеляєте георешітку. Тобто, е, е, зато покращує те, що е, перебування, да, на цій землі. У вас виходить твердо, у вас виходить сухо. Дощ, який капає зверху, просочується просто туди в ґрунт, ви ходите чи їздите машиною по твердій поверхні, що немаловажно. Попробуйте в дощ заїхати десь на чорнозьом чи на глину якусь машиною. Це капець буде, ви звідти не вийдете. Навіть не всі джипи, да, заїжджають, виїжджають. А коли застеляється георешітка, ідеально виходить. Монтаж дуже швидкий, дуже простий, легкий, абсолютно навіть діти з ним можуть впоратися з монтажом. Так що сто тридцять п'ять гривень секція – це Україна для легкової техніки, для буса, для джипа. Якщо вам треба під фуру, під трактора, паркомісце якесь, тоді вже беремо польську InovGreen, яка витримує нагрузку тисячу тонн на квадратний метр. Да, пластик, який зможе витримати таку здоровенну нагрузку.